Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді у нас одразу два японських міні-трактора потужністю двадцять дві, двадцять одна кінська сила. Ну що ж, знайомтесь, Kubota T двісті двадцять, Yanmar F двісті десять. Давайте пройдемось спершу по Янмару, візуально його обійдемо. Трактор трьохциліндровий, попереду резину має шість на дванадцять. Взаді резина в нього Bridgestone ще японська вісім і три на двадцять чотири. Це висока і в міру вузька резина. Фреза кріпиться на трьохточку, є опорні колеса і дуже гарний стан ножів. Якщо глянемо на Куботу, то передня резина у нас тут нова, розмір шість на чотирнадцять, трохи більша. А задня резина дев'ять і п'ять на двадцять два. Ось бачите, вона буде трохи ширшою. Фреза кріпиться на трьохточку, появиться ще автопопадач кардану. Також є опорні колеса. Тут була фреза метр тридцять, тут фреза метр п'ятдесят. Ножі також в дуже гарному стані. Давайте тепер трохи про комплектацію. Янмар має підсилювач керма, реверс, механічна коробка передач чотири ступеня, діапазон повишених, понижених. Тобто разом це дає нам вісім передач вперед і вісім передач назад. На вал відбору потужності три швидкості вперед і є також одна задня швидкість. Повний привід відключається. На понижених передачах є функція оберт на місці, а також боковий плаваючий режим і ручне керування боковим циліндром, який знаходиться ось тут. Так, а в Куботи підсилювач керма є. Коробка передач буде звичайна механіка. Три швидкості вперед і одна назад. А також чотири діапазона повишених, понижених передач. Тобто можна скласти таким чином дванадцять передач вперед і чотири передачі назад. На фрезу три швидкості, але при цьому у нас ще є реверс на вал відбору. Тобто буде три швидкості вперед, три швидкості назад. Повний привід відключається ось цим рычагом. Є блокування диференціалу і ще як бонус можна керувати кермо по висоті. Боковий циліндр тут є також. Ось тут він знаходиться, а ось тут керування. Ось цей блок відповідає за боковий циліндр. Ручне керування вправо-вліво, вирівняти фрезу по горизонту і включити або виключити плаваючий режим. А ця кнопка трохи більша, це відповідає за функцію оберт на місці. Можна включити або звичайний оберт на місці, або більш швидкий режим ей ді.
Ще в Куботи, на відміну від Янмара, буде рівна підлога. По довжині вони ідентичні, двісті п'ятдесят сантиметрів. Кліренс на два сантиметри в Янмара буде більший. А вага приблизно дев'ятсот — дев'ятсот п'ятдесят кілограм. Ну що ж, давайте вже заводити їх будемо. Присядемо в Янмар сімсот п'ятнадцять мотогодин. Ось можете звернути увагу на мою посадку. В принципі, мені тут комфортно. Місця вистачає. Як-не-як, це ж все ж середня база. О. Завівся трактор легко. Сигнал працює. І робота підсилювача. Гарно керується. І давайте ще присядемо у куботку. Запалення. Ось гріємо свічу накалу. Ось тут лампочка. Гріємо свічу накалу. Напрацювання п'ятсот шістдесят вісім мотогодин. Завівся також легко, просто. Тепер дамо їм трохи прогрітися. По роках Кубота, конкретно ця модель, буде трошки свіжіша. Так, поки двигуни прогріваються, навісне обладнання. Боковий циліндр вправо і вліво. Використовуємо плаваючий режим, фреза автоматично вирівнюється. І давайте включимо вал відбору. Багато передач вмикати не будемо. Включимо одразу третю. Виходжу, показую кардан і ножі. Тихенько, стабільно працює. Щеплення вимкнули. І фрезу підняли. Кубота. Опускаємо фрезу. Включаємо вал відбору. Виходимо, дивимося. Кардан. Ножі. Тихо, стабільно. Можемо навіть додати обертів. Гарна робота фрези. Вимикаю і ще давайте пройдемося по боковому циліндру. Вправо, вліво, вирівняти по горизонту і включаю плаваючий. Все працює. Завершили, піднімаємо фрезу.
Так, по вихлопу видно, що тракторці вже прогрілись. Давайте трохи проїдемося, розігріємо їх ще краще. Так, як зняти з тормозу? Вижили. Рычаг вперед. Все, він не на тормозі. Реверс вперед, тут перша передача, фреза піднята. Можемо їхати. Щоб збільшити швидкість зчеплення, друга. Потрібно ще більше зчеплення, третя. Зчеплення, четверта. Гляньте на вихлоп. Трактор впевнено розігнався до своєї максимальної швидкості. Повторимо. Просто миттєво. Приємний на ходу. Посадку бачите самі. Сидіння тут регулюється вперед-назад. Ага. І ще давайте ось, як зручно міняти напрям руху. Вмикаємо понижену передачу. Вмикаємо оберт на місці. Реверс вперед. Поїхали. І не забуваємо, що має бути ще включений повний привід. Ось так. Включаємо повний привід. Реверс. Ось так. Дивіться, щоб ви бачили, кермо рівно. І викручую вправо і вліво. Компактний і маневрений трактор. Поки вимикаємо понижені передачі, щоб повернутися на місце.
Вимикаємо реверс, фіксуємо на тормоз, а двигун цей собі ще працює. Ще хай трохи хай піднімається. Ну що ж, Кубота на декілька кілограм важчий, на одну кінську силу потужніший, на пару років свіжіший. Ось так зняли з тормозу, фреза піднята. Тут можна налаштувати під себе кермо. Перша, поїхали. Ось тут у нас вже більше місця. Друга. Газ в пол. І давайте ще перевіримо третю. Ось і є наша максимальна швидкість. Оберт на місці так само працює лише на понижених передачах. Ось тут вмикаємо другу. Вмикаємо один раз кнопочку, включився оберт. А якщо буде ще нижча передача, то ще можна буде включити ей ді. Давайте вже почнемо з повільнішого цього розвороту. Викручую кермо. І ще злегка притормажується одне заднє колесо. Ось так. Розворот і вправду швидкий. Натискаємо, щоб світився лише оберт. Тепер можна включати другу понижену, тут хай буде третя. Поїхали. Ось так. Гляньте, яка велика різниця. Так, зараз секунду. Повний привід. Є. Пониження є. І оберт на місці є. Ось так. Ось це так розворот. Хочу ще сказати, що рівна підлога справді додає комфорту. І керування керма по висоті також корисна функція. Так, вимикаємо ці розвороти. Можу ще показати першу понижену. На нас більше цікавить ось тут третя повишена. Поїхали звідси. Газ в пол. Гляньте, який гарний чистий вихлоп.
Трохи зменшимо передачу. Вперед, назад. І розвертаємося таким чином. Гарно паркуємося. І йдемо дивитись, що робиться під капотом. Ось так фіксуємо на тормоз. Бачимо, що вже трохи прогрівся тракторець. Думаю, Янмарчик вже трошки потепліше буде. Ось так відкривається капот. Можемо зняти бокові. Гляньте, три форсунки видно. Заливна, масляний, паливний. Ось тут повітряний. Акумулятор ще в плівці. Глушник в доброму дуже стані. Радіатор хороший. Тут уже залитий антифриз для морозів. Як не як цієї ночі був мороз, як завелись трактори, ви бачили на власні очі. Інформація про двигун ось тут на табличці. Там пише, що об'єм двигуна тисяча двісті сантиметрів кубічних, двадцять одна кінська сила. Бачимо вихлоп. Додаю обертів. Гарна, чистенька робота. Ще ось з двигуна йде сапун. Можемо перевірити на наявність картерних газів. Додамо обертів. Білого диму не виявлено. Ось такий тракторець, можемо його вже заглушити. Кубота, Кубота.
Так. Відкриваємо капот. Він самостійно там фіксується. Акумулятор ще японський. Фільтра так само з мастилами замінено. Ось бачимо форсунки. Ось тут вибито номер двигуна. Двигун тут з маркуванням D чотирнадцять нуль три. Робочий об'єм двигуна тисяча чотириста сантиметрів кубічних. Розширювачку вже антифриз, як і в радіаторі. Ареометром перевірили. Морози витримує. Паливний свіженький, масляний свіженький. Генератор бачимо. Ось наш оранжевий. Можемо перевірити на наявність картерних газів. Білого диму не виявлено. Ось тут ще є табличка з номером шасі. Можемо також додати обертів. Гарна чиста робота. Ну що ж, по роках ще давайте зорієнтую. Трохи свіжіший буде саме Kubota T двісті двадцять. Ну і в ціні це також проявилося. Давайте вже переходити до висновків. Підсилювач керма є в обох, оберт на місці є в обох, боковий плаваючий режим є в обох. Янмар вирізняється, що в нього буде в комплектації реверс і більш приємна ціна. В Куботи кермо регулюється по висоті і також рівна підлога. І ще не забувайте, ми також займаємося запчастинами на японські міні-трактори. Також хочу виділити, що ми офіційно працюємо з офіційним представником Кубота, тому проблем з запчастинами у вас бути не має. І переходимо до ціни. Вартість Янмара з фрезою і доставкою за умови розрахунку на майданчику сім тисяч умовних одиниць, а Кубота Т двісті двадцять трошки потужніший, трошки більший і роками посвіжіший вісім тисяч сто умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із моделей, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки. Тому не гайте часу і скоріш заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. Тому очікуємо вас. До зустрічі!